Друзі, всім привіт! Я сьогодні буду готувати заварний крем для тортика. Я хочу його зробити з печива, тому що в харчовій допомозі нам надавали що молока, що печива, тому сьогодні я буду готувати саме це. На задньому фоні ви <laughs> можете чути іспанську музику, так, це мої сусіди її слухають, тому вибачайте, якщо ви це чуєте, а можливо вам подобається. Для початку необхідно з'єднати два яйця і дві столових ложки борошна. Далі нам необхідно взяти для крему п'ятсот мілілітрів молока, але десь сто мілілітрів я спочатку додам ось в цю масу, де яйце та борошно. У мене триста, ну десь стільки. І все перемішую. Так, ну і все. Це ми відставляємо, будемо займатися іншою частиною крему. А, я, до речі, забула вам сказати, напевно, спочатку, що крем буде шоколадний, тобто я буду додавати сюди какао. Раніше я робила його е, чисто, чистий заварний крем з ваніллю, а сьогодні буде саме з какао. Це експеримент. Сьогодні я готую це вперше. Не знаю, як його виставити правильно, щоб було зрозуміло. Я думаю, що так підійде. Так, далі я виливаю е, залишок, тобто чотириста мілілітрів молока у кастрюлю. Це в мене триста. Немає в мене великої банки. Так, зараз мама подивиться і Женіна мама, і будуть питати, де банки, які вони нам надсилали. Так, ну ось це чотириста мілілітрів. Я вмикаю свою плиту і сюди я буду додавати цукор і какао. Цукру нам необхідно двісті, двісті грамів, але в мене є ось тільки стільки. <laughs> Тому я додаю, скільки в мене є. Зараз будемо перемішувати. І ще необхідно додати чотири чайних ложки какао. Я не знаю, як це у холодне молоко. Це я роблю за рецептом з інтернету. Тому зараз будемо з вами експериментувати. Ще якщо не вийде, то я тоді не знаю, що робити. Три. Це три вже, так? <laughs> І чотири. Боже, допоможи. Називається рецепт. Так, цю масу необхідно довести до кипіння. Ну, це виходячи з рецепту. Я сподіваюся, що те, що я бачу тут зверху какао, воно розчиниться по мірі того, як буде нагріватися молоко. <laughs> Я, звичайно, що, ну так, питаю надіжди. Зараз побачимо.
Ну а далі ця суміш молоко, цукор та какао, яке закипіло, яка закипіла ця суміш, нам необхідно повернути в яєчну масу десь сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, я думаю, що це все на глаз потрібно робити, бо так написано в рецепті сто п'ятдесят мілілітрів. І чи мені його виміряти, чи що стояти? Ні, я просто трішки залью назад у яєчну ось цю суміш. Так, я так розумію, треба швиденько це все змішати. Так, все змішали. Тепер нам необхідно ось цю масу всю залити одразу, не, не потрошки, а просто всра-, одразу вилити в кастрюлю до гарячого молока із какао. Не можу з іншого ракурсу знімати, а з цього так парує, що нічого не видно. Так, просто це все виливаємо назад у кастрюлю. Так, дівчата, а тепер я буду це все варити на повільному вогні, допоки ця е, вся маса не почне густіти, як українською мовою це слово. Ну, далі вже варимо як звичайний крем, моніторимо, щоб нічого там знизу не пригорало на повільному вогні. Так, а що таке? Коли процес піде? Щось я п'ять хвилин маслаю тут цим вінчиком і нічого не відбувається. Ні, ну воно трішки загусло, так, але, але а далі що? <laughs> До кипіння доводити е, не треба, потрібно дочекатися, коли на поверхні будуть з'являтися, ну, коли воно загусне і будуть з'являтися бульбашки. А коли світло виключаю, то ну, тоді камера не передає кольору цього крему. Він такий більш шоколадний, а на камері, ну, не, не такий зовсім. Так, ви бачите, вже загусло. Але я десять хвилин ось тут стояла. Наче як з звичайним заварним кремом менше часу на це уходить. Уходить, але я вже, напевно, просто забула. Бачите, вже таке, як крем. Коли потрібно вимикати, коли побачите ось такі бульбашки. Бачите? Так, ось такий вийшов шоколадний крем. Зараз він е, трішки охолоне і він буде ще густіший. Дівчата, далі найважливіше необхідно, щоб це все охололо, але потрібно <laughs> завжди помішувати, ну, час від часу, щоб ось тут зверху не е, з'явилася, ну, корочка така. Ось, тому що будуть тоді комочки. Наприкінці, коли вже воно більш-менш охололо, воно, цей крем, він охолов, я додаю масло, вершкове масло. І все змішую, до, допоки воно не розчиниться.
Так, я вже переложила крем в тарілку і хочу, щоб він ще охолов, але для того, щоб він не покрився плівочкою, я накриваю його харчовою плівкою, і потрібно, щоб воно торкалося, плівка торкалася крему. Все, тоді там не буде, ну, тієї плівочки, яка підсихатиме, так скажемо. Ось так, я залишаю. І ну, він вже такий, він вже тепленький, але я хочу, щоб він був холодний. Так, ну і будемо робити наш торт. У мене, як завжди, немає форми, в якій можна робити, тому я застелила ось цю тарілку. Я буду викладати сюди печиво, змащувати ось цим кремом і також поламаю це печиво і зверху ось так крошкою посиплю. І все, і буде такий тортик.